Галина Сидорівна Леонтюк пройшла всю війну від берегів Волги до Західної Прусії санінструктором артилерійського полку. Була учасницею знаменних битв Сталінградської і Курської. Мала чотири поранення. За бойові заслуги Галина Сидорівна нагороджена орденом Вітчизняної війни другого ступеня, медалями за оборону Сталінграда, за бойові заслуги, серед мирних відзнак за заслуги перед містом та багато ювілейних нагород. Сьогодні заслужену фронтовичку сімдесят першою річницею Сталінградської битви вітали депутати від партії регіонів, представники Центральної міської райради та школярі.
Более семи лет уже наша партийная организация уделяет много внимания ветеранам Великой Отечественной войны, участникам боевых действий. Ну а семьдесят первая годовщина освобождения Сталинграда, и мы хотели бы уделить больше внимания э, нашим героям, криворожцам, которые стояли у обороны Сталинграда, которые участвовали в этой битве, в страшной битве, которая действительно сменила ход войны, после чего наша армия начала изгонение фашистов со всей Европы.
Стоит э, энергичная, боевая женщина, которая э, активное участие принимает у нас в районе в ветеранской организации. Она активный участник всех мероприятий, и этот человек с- воевал э, семьдесят лет назад, принимал участие в Сталинградской битве. Поэтому дай Бог вам здоровья, дай Бог вам долголетия и всего самого хорошего. И от міського головы вам материальная помощь, поздравления к празднику и э, так держать.
Спасибо, спасибо.
Галина Леонтюк – бажаний гість у школах. Від неї про живі історії війни дізналось не одне покоління учнів Центрального міського району. Діти з великою повагою та вдячністю спілкуються із фронтовичкою і ніколи не забувають вітати її з пам'ятними датами.
Мы всегда с любовью бежим до нее, ну, и она к нам приходит всегда, рассказывает нам разные истории интересные. Мы ее очень внимательно слушаем. Мне очень важно узнать это в реальности, а не по книжкам.
Галина Сидоровна – это для меня великий человек. Она для меня очень многого чего вот рассказала. Я ее очень сильно уважаю и люблю. Всегда рада ее видеть, поздравлять ее, там, обнять.
Галину Сидорівну можна назвати ще й берегинею спогадів про свого легендарного чоловіка, героя Радянського Союзу, командира батареї двісті двадцятого гвардійського протитанкового артилерійського полку сорок восьмої армії Першого Білоруського фронту гвардії капітана Антона Леонтюка. Поряд з ним вона йшла фронтовими дорогами, а перша їхня зустріч відбулась саме у вирі великого воєнного протистояння під Сталінградом.
Ми стояли на заводі, от Красний Октябрь, а німці ж хотіли захватити от завод, щоб потім, ну, піти далі. А Антонова батарея, його от пушки стояли за Волгою. Він коректував огонь із закритих от позицій. І коли німці, ну, стали от наступати, окружили його, він визвав огонь на себе. Ну, ці солдати молодці. Він это, був ранений, я його перев'язала.
відправила, а потім і сама мене поранило.
Так серед вибухів та канонад зародилось кохання, а потім шлюб і польові квіти кохані від командира на кожен день народження, справжня розкіш посеред війни і наймиліший подарунок вже у мирний час. У такі дні пам'ятних воєнних дат завжди на вустах Галини Сидорівни ім'я чоловіка, якого вже дев'ятнадцять років немає поряд. І ці спогади завжди хвилюють гостей як сторінки захоплюючого воєнного роману.